Усе найцікавіше зі світу спорту за вихідні і перший день тижня саме зараз до вашої уваги. В студії Інна Павлова вітаю вас. В 1/8 фіналу Ліги чемпіонів донецькому «Шахтарю» протистоятиме один з найтитулованіших клубів світу – Мюнхенська «Баварія».
And we have Shakhtar Donetsk from Ukraine, Bayern.
Так визначилось сьогоднішнє жеребкування у швейцарському Ньоні. Перше в історії протистояння гірників з баварцями відбудеться 17 лютого на Львів-арені. Повторна гра пройде 11 березня на Мюнхенській Альянс-арені.
FC Bayern München. And it is FC Bayern München.
Конечно, интересно. Шансы пройти дальше я ничего не буду говорить, но Бавария — это намного лучше, чем с Монако, поэтому я жеребьевкой доволен.
Це невідомий для нас суперник, тому готуватися до матчу буде непросто. Проте я переконаний, що тренерський штаб знайде усю необхідну інформацію. Перший матч буде у Львові зі збірною Німеччини на Євро 2012 ми перемагали там португальців. Тож, гадаю, це хороший знак.
Ще три пари першого раунду плей-офф Ліги чемпіонів стануть повторенням минулорічних протистоянь. Жереб знову звів в 1/8 фіналу Барселону і Манчестер Сіті та Шальке і Мадридський Реал. ПСЖ між тим спробує взяти реванш у Челсі за торішню поразку у чвертьфіналі. Цікавими обіцяють бути і дуелі Ювентуса з Дортмундською Борусією та Атлетіко з Байєром. Слідом за «Шахтарем» суперників по 1/16 фіналу Ліги Європи дізналися наші «Динамо» та «Дніпро». Їм пощастило дещо більше. Дніпрянам дістався чемпіон Греції «Олімпіакос», якого Мирон Маркевич вже двічі обігрував з «Металістом».
And we have now en avant Guingamp.
А динамівцям жереб послав французького андердога «Генгам». Дніпро перший матч зіграє вдома, «Динамо» на виїзді 19 лютого.
Dynamo Kiev. And they will play Dynamo.
Довольны будем, когда мы пройдем этот цикл. Довольным нельзя быть до того, пока мы не говорим хоп, если не перепрыгнем. Команда, то, что есть, и выходит на такой позиции, и потом играет через год Лига Европы, объясняет о том, что это очень серьезная команда.
Я вже тричі зустрічався з Олімпіакосом у якості тренера, хоча зараз це вже інша команда. Це колектив, що чудово виступив у Лізі чемпіонів, переграв Атлетико і повинен був проходити далі. Олімпіакос особливо сильно грає у рідних стінах.
З інших пар 1/16 фіналу відзначимо протистояння команди з топ-чемпіонатів. Чинний володар трофею Севілья поміряється силами з Мюнхенгладбахською Борусією, а недавній суперник «Шахтаря» Атлетік з Торіно. Супербитви нам готують Тоттенхем і Фіорентина, і кривдник Дніпра Інтер зіграє з гордим Селтіком. А невдахи Ліги чемпіонів Рома та Ліверпуль з міцними Феєнордом і Бешикташем відповідно. Шостий бій, шоста перемога, шостий нокаут. Олександр Усік продовжив впевнену ходу світом професійного боксу, захистивши титул інтерконтинентального чемпіона WBO від посягань південноафриканця Дені Вентера. Свідком яскравого видовища у столичному палаці спорту стали 6 тисяч глядачів. Серед них і наш кореспондент Вадим Хащук.
Поєдинок, який пройшов у столичному палаці спорту, зібрав чимало віпів і вітчизняних селебрітіс. Здавалося, за тим, як боксер Олександр Усик складатиме свій шостий іспит на профірингу, спостерігала уся Україна.
Да, это был самый тяжелый поединок моей карьеры на данный момент. Зачем сразу с первого раунда что делать? Мне надо было посмотреть, что он может. Может ли он идти вперед, какие его действия на мои действия. То есть я действовал как разведчик.
Олександр вийшов на бій під традиційні козацькі мотиви з метеликом на шиї і тризубом на спині. Зізнається, ідея власна.
Моя идея, фрак, бабочка. Вот мы так сделали. Вот прикольно, да, получилось? Что с пиджаком, где рукава? Чтоб банки было видно.
Перемога Усіка теж вийшла ефектною. Серія потужних влучань з прицільним ударом в щелепу, після якого суперник позбувся зуба й опинився на канвасі рингу, ознаменувалася технічним нокаутом для Вентера у дев'ятому раунді. Хоча питання до українця все-таки залишились.
Ми не могли повірити, що Усик поводить себе саме таким чином. Віталій навіть підійшов до тренера, каже, чому він так багато рухається, чому він так мало наносить ударів. Тренер після бою сказав, саме перед цим раундом: "Саша, виходь і не залиш йому шансів".
Натомість екс-колеги Усіка по збірній України Василь Ломаченко і Денис Берінчик в успіху Олександра не сумнівались.
За Сашей всегда интересно наблюдать, потому как он демонстрирует не просто там драку какую-то, а бокс, поэтому за этим всегда интересно наблюдать, особенно когда развязка ближется к финалу.
Думаю, что сила тут заключается, наверное, в уме, в этом фехтовании бокса, в мастерстве. Я думаю, Усик был намного выше классом, но парень стоял рядом.
Перемога дозволила Усіку захистити титул інтерконтинентального чемпіона WBO і піднятися на п'яте місце у рейтингу. Наступного року менеджери обіцяють українцеві бій за титул чемпіона світу. Для Олександра це завдання номер один.
Продовжив переможну серію і вітчизняний гімнаст Олег Верняєв, який виграв третій міжнародний турнір поспіль. На кубку дворазового олімпійського чемпіона Валерія Люкіна у США українець захистив титул чемпіона у багатоборстві. Також Олег тріумфував у трьох окремих видах – на коні, брусах і в опорному стрибку. Та став третім у ще двох дисциплінах. Вдало виступив на турнірі і ще один українець Максим Сім'янків, в якого активі перемога у вправах на поперечні та бронза у багатоборстві. Знову на п'єдесталі і шаблістка Ольга Харлан. Перший етап гран-прі у Нью-Йорку наша олімпійська та світова чемпіонка завершила у статусі переможниці. У фіналі змагань українка завдала поразки принциповій суперниці росіянці Софії Великої 15-12. Сезон для Ольги продовжиться вже після новорічних свят етапом Кубка світу в іспанській Сеговії.
А от другий етап Кубка світу з біатлону в австрійському Хохфільцені для українців пройшов не найкращим чином. Дівчата за невиразний спринт і особливу естафету, у якій з 11 промахами і штрафним колом, заробленим Юлією Джимою, посіли сьоме місце, частково реабілітувалися у вчорашній гонці переслідування. Джима з 18-го стартового місця на фініші піднялася на 9-те, а Валентина Семеренко з 20-го на 10-те, що дозволило лідеру нашої збірної втриматись на третій сходинці загального заліку. Справа у чоловіків не ліпше, в естафеті синьо-жовті стали дев'ятими, а у персюті найвище з наших на 29-му місці фінішував Артем Прима. Третій етап Кубка світу стартує у словенській Поклюці у четвер жіночим спринтом. Пряма трансляція на першому о 15:20. Українська молодіжна збірна з хокею здобула першу перемогу на чемпіонаті світу у групі Б першого дивізіону, який триває в Угорщині. Після вчорашньої поразки від казахів сьогодні синьо-жовті на характері здолали польських однолітків. Поступаючись по ходу зустрічі 0-1, наша команда зусиллями Григор'єва та Мережка виграла 2-1 і тепер готується до зустрічі з господарями першості угорцями, яка відбудеться у середу. І наостанок перенесемося до теплої Бразилії. Олімпійські та паралімпійські талісмани Ріо 2016 отримали імена. Представники флори і фауни символичних котика і деревця назвали Вінісіусом і Томом відповідно. Маскотів так нарекли на честь народних улюбленців Бразилії музикантів Вінісіуса Ді Морайса і Антоніо Жобіма. За такий варіант проголосувало 44% з більш ніж 300 тисяч опитаних. Нагадаємо, що Олімпіада в Ріо буде першою в Південній Америці за всю історію проведення ігор. Це була остання інформація на сьогодні. Більше вже завтра, як завжди, одразу після випуску новин. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам обов'язково пощастить.